Всім привіт! І сьогодні я розповім вам, як поповнити мобільний рахунок в інтернеті за допомогою кредитної картки. Для цього нам знадобиться інтернет-ресурс портмоне крапка ком. Як ви бачите, на цьому ресурсі можна поповнити не тільки мобільний рахунок, а й здійснити грошові перекази з картки на картку, оплатити інтернет та телебачення, оплатити комунальні послуги. Ну що ж, зараз я хочу вам показати, як поповнити все ж мобільний телефон. Так що, ось, будемо використовувати на прикладі Київстару, так як я більше користуюсь таким апаратом, як Київстар. Отже, переходимо. Як ви бачите, у нас тут таке меню. Зараз почекаємо повного завантаження. Ось сюди прописуємо наш мобільний номер в форматі три вісім нуль. Ну, тут стандартно стоїть шістдесят сім, можна використовувати шістдесят вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість. Або свій рахунок в Київстар. Вставляємо, прописуємо суму поповнення, як ми бачимо, мінімальна п'ять гривень, максимальна вісім тисяч гривень. Ось для того, щоб здійснити переказ, потрібно ввести номер своєї картки, термін її дію і три секретних цифри, які знаходяться позаду вашої кредитної картки. Після того, як всі поля будуть заповнені, натискаємо «Оплатіть» і ваш рахунок буде поповнено. Сайт не бере комісій, тому він зручний, не викликає ніяких трудностей з переказом. Отже, сайт дуже чудовий. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки.